Для того, щоб у нашому місті кипіло життя, його мешканцям потрібна енергія. Енергетичні станції міста – це мітохондрії. Ці органели є двомембранними, тобто вони оточені двома мембранами – зовнішньою та внутрішньою. Причому внутрішня мембрана формує складки, які називаються кристи. Чим більше крист, тим активніше працює наша енергетична станція. В мітохондрії відбувається процес дихання. В результаті процесу дихання виділяється енергія. Ця енергія запасається у вигляді молекул АТФ, оскільки розрив зв'язку у цих молекулах супроводжується виділенням великої кількості енергії. Таким чином, усе місто завжди забезпечене енергією. Оскільки ми з вами розглядаємо не просте місто, а рослинну клітину, в ній є специфічні органели, такі, яких ви не знайдете ані в тварин, ані в грибів, ані в бактерій. Ці органели – це пластиди, візитна картка рослинної клітини. Існують пластиди трьох типів – хлоропласти, хромопласти і лейкопласти. Основна функція хлоропластів полягає у фотосинтезі. Про них ми поговоримо трошки пізніше. Хромопласти – це пластиди, які містять пігменти, тобто речовини, які надають певного забарвлення. Хромопласти можуть бути різного кольору – червоного, помаранчевого або жовтого. Саме хромопласти обумовлюють забарвлення квіток і плодів. Лейкопласти – це безбарвні пластиди, в них накопичуються поживні речовини, зазвичай крохмаль. Тобто основна функція лейкопластів – це запасання. Повернемося ж до хлоропластів. Вони зелені за кольором завдяки специфічному пігменту – хлорофілу. Хлоропласти – це рослинність нашого міста. Завдяки хлоропластам повітря у місті чисте, а мешканці міста із задоволенням крокують його вулицями. Кожен хлоропласт оточений двома мембранами та має складну внутрішню будову. Основна функція хлоропластів – це фотосинтез. Пригадайте рівняння фотосинтезу. За участі вуглекислого газу та води синтезується глюкоза та виділяється кисень. Фотосинтез потребує сонячної енергії.
Фотосинтез – це процес, властивий саме рослинам. Чому? Пригадайте, рослини – автотрофні організми, вони самі синтезують для себе органічні речовини, тобто наше місто саме забезпечує себе усім необхідним. Ось так виглядають хлоропласти у клітинах рослин під мікроскопом, а ось так виглядають хлоропласти у ЗНО. Важлива органела, також властива саме рослинній клітині, це велика вакуоля, заповнена клітинним соком. Вона оточена мембраною – тонопластом. Нехай у нашому місті ця вакуоля буде спальним районом, в ній вже нема промисловості та й діяльність не вирує так, як у цитоплазмі. Клітинний сік, що заповнює вакуолю, це концентрований розчин солей, органічних кислот, цукру, кисню, вуглекислого газу та пігментів тощо. Вакуоля оточена мембраною, яка має назву тонопласт, і ця мембрана відокремлює вакуолю від цитоплазми та від інших органел. Спальний район клітини дуже великий, тобто вакуоля найбільша органела у клітині рослини, настільки велика, що вона навіть відсуває ядро, тобто нашу клітинну міську державну адміністрацію, на периферію. Зверніть на це увагу, адже це особливість саме рослинної клітини. Насправді у вакуолі багато функцій. По-перше, вона обумовлює ріст нашого міста та створює тиск у клітинах рослин. Саме тиск впливає на витягування клітин під час росту. По-друге, вакуолі відіграють значну роль у забарвленні квіток, бруньок і плодів. У вакуолі можуть міститися пігменти, які називаються антоціани. Ці пігменти надають згаданим органам рослин червоне, пурпурне або синє забарвлення. Наприклад, червоне забарвлення квіток троянд обумовлене саме вакуолями. По-третє, у вакуолях накопичуються продукти життєдіяльності і поживні речовини, тобто це також і своєрідний склад нашого міста.
От ми й дійшли кінця у вивченні нашого живого міста – клітини. Однак знання будови та функцій органел окремо не має сенсу, бо окремо органели не існують. Тепер, коли ви вже знаєте, що, як і навіщо у клітині є, потрібно зібрати все місто докупи.
Клітина оточена плазматичною мембраною. Ця мембрана визначає територію нашого міста. На малюнку вона знаходиться десь отут, під клітинною стінкою. Над плазматичною мембраною знаходиться клітинна стінка з целюлози. У клітинній стінці є пори, і через ці пори проходять цитоплазматичні місточки, що з'єднують різні клітини. Ці цитоплазматичні місточки називаються плазмодесми. Усі органели клітини знаходяться у цитоплазмі, а цитоплазма постійно рухається. Ядро, клітинна міська державна адміністрація, Виконує дві важливі функції. Воно керує всіма процесами життєдіяльності в клітині і зберігає спадкову інформацію. У ядрі також є специфічний департамент – ядерце. Це департамент із синтезу субодиниць рибосом. Зовнішня мембрана ядра переходить у промисловість, тобто у ендоплазматичну сітку, а саме у гранулярну ендоплазматичну сітку. На її поверхні синтезуються білки. А ось поряд агранулярна ендоплазматична сітка. На її поверхні синтезуються жири та вуглеводи. Інколи жири, білки та вуглеводи потребують подальшої обробки. Ця обробка відбувається у цій органелі, комплексі або апараті Гольджі. В ньому речовини дозрівають і потім з нього транспортуються. У комплексу Гольджі є ще одна важлива функція. В ньому формуються лізосоми, це прибиральники клітини. Далі ми бачимо на цій схемі дві мітохондрії – енергетичні станції клітини. У мітохондріях відбувається процес дихання, в результаті якого синтезується АТФ. Також ось два хлоропласти. У хлоропластах відбувається фотосинтез, вони зеленого кольору завдяки наявності хлорофілу. Фотосинтез дає можливість рослинам самим забезпечувати себе органічними речовинами. І ось посередині клітини найбільше місця займає вакуоля, заповнена клітинним соком. Залишається лише запам'ятати характерні особливості рослинних клітин, а це в нас наявність клітинної стінки з целюлози. Саме з целюлози, оскільки у грибів і бактерій також є клітинна стінка, але побудована вона з іншої речовини. Також наявність пластид трьох типів – хлоропластів, хромопластів і лейкопластів. Ці пластиди по-різному побудовані та виконують різні функції. Наявність великої вакуолі з клітинним соком і запасання крохмалю, саме крохмалю, а не якоїсь іншої речовини, оскільки тварини, гриби та гриби запасають інші речовини. На цьому загальний огляд рослинної клітини закінчується та наступає час для перевірочного запитання.